Развод на лоха, чи я дійсно допомагаю людям? Хто я є насправді? Нещодавно під одним з відео я отримала два різних коментарі. В одному коментарі дівчина мені дякує за те, що я змінюю її життя, що в неї змінюється свідомість завдяки мені. А в іншому хлопець пише, що це развод для лохов. Хто з них правий? Обидва. І сьогодні я хочу вам пояснити, чому. Якщо ви зможете осягнути цю інформацію, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Почнемо. Що ви зараз бачите перед собою? Я сподіваюся, що більшість з вас скаже, що це ручка, і ви абсолютно праві. Якщо зараз я покличу в цю кімнату свою собаку Боню, яка візьме і почне гризти цю ручку, хвостиком махати і просити, щоб я кидала знову і знову, тому що для неї це буде іграшка. І хто з нас правий? І я права, що це ручка, і Боня права, що це іграшка. Але якщо ми залишимо цей предмет на столі і вийдемо з кімнати, чим це буде? Правильно, це буде порожнечею, потенціалом для чогось.